Своїх найпалкіших прихильників у чергову баскетбольну мандрівку запрошує журнал Суперліги. Сьогодні на вас чекає Дніпро Азот і Кривбас Баскет створюють сенсації в матчах з лідерами чемпіонату. Друге в цьому сезоні побачення чемпіона із віце-чемпіоном. Деталі виступу українських клубів на Євроарені. Найсвіжіші подробиці життя Суперліги у мережі. Визначення найкращого гравця останніх семи днів. Фокусування нашого погляду на баскетбольному клубі Дніпро. Майстер-клас від дніпропетровського захисника Олександра Мішули. І, звісно, концентрована добірка десяти найкращих моментів тижня. Гіркоту єврокубкового розчарування будівельник підсолодив перемогою у чемпіонаті Суперліги над черкаськими мавпами. Активність під щитами Лео Лайонса і всюдисуща корисність Артура Дроздова допомогли киянам вже у першій половині віддалитися більш як на десять очок. Черкащанам через застуду не міг допомогти Іван Кольєвич, а під час матчу до усіх невдач додалася ще й травма Марко Любічича, який склав компанію Чарльзу Томасу у лазареті помаранчевих. Тож, попри яскраву гру Данте Свонсона і серйозну допомогу від Максима Івшина, наприкінці поєдинку господарі не змогли зачепитися за перемогу. У підсумку вісімдесят сімдесят п'ять на користь будівельника. В очній дуелі американських захисників Свонсон і Ділейні показали майже однакову ефективність. Однак столичного снайпера більш продуктивно підтримали партнери Лайонс і Дроздов. Найбільшу несподіванку минулої п'ятниці створив Дніпро Азот, який вдома приголомшив лідера чемпіонату БК «Хімік». Після синхронного старту серйозність загарбницьких намірів господарів триочковим влучанням разом із сиреною наприкінці першої чверті окреслив Рональд Девіс. Спробу повернути лідерство фавориту цього протистояння здійснили Суат Шехович із Віллі Діном. Однак їхні намагання у вирішальні хвилини перекреслив центровий дніпродзержинців Сем Малдроу. Встановивши замок на кошику своєї команди, він у таранному стилі проламав оборону візитерів. вісімдесят три сімдесят вісім – сенсаційна перемога Дніпро Азота. Найрезультативнішим у стані переможців став Девіс, а у захисті корисніше попрацював Малдроу, котрий встановив індивідуальний рекорд сезону за кількістю блокшотів. Кривбас-Баскет тріумфально навідався до Львова. Місцеву політехніку Галичину на межу провалля вже у першій чверті поставив Вінсом Фрезьєр. тридцятирічний американський захисник трьома поспіль влучними пострілами з периметру відтіснив зелених на чотирнадцятиочкову дистанцію. І як не поривалися галичани відновити статус-кво, аж до фінальної сирени господарями становища почувалися гості із Кривого Рогу. Завдяки перемозі вісімдесят п'ять сімдесят вісім криворіжці закріпилися у вісімці найкращих.
Уперше в сезоні до переліку найкорисніших не потрапив центровий політехніки Владан Вукосавлевич. Нагоди ж опинитися серед головних героїв Кривбасбаскета не втратили Фрезьєр, Крстанович і Калдвел. Здолавши чемпіона, Б К Київ у піднесеному настрої вирушив до Миколаєва. Ескадру місцевих корабелів потопити вже у зачині поєдинку спробували Ентоні Гудс і Павло Крутоус, які започаткували ривок одинадцять три. У середині другої десятихвилинки перевага столичних сягнула тринадцяти очок. Але своєчасні влучання за дуги Ентоні Шейвіса і Мартінса Кравченка пригасили запал киян. А Роман Гуменюк навіть вивів білосиніх уперед. По великій перерві кияни знову дистанціювалися, а від миколаївців ключової миті фортуна відвернулася. Поступаючись двома балами, нагоду вихопити перемогу з пазурів вовків втратив Джош Майо. Зрештою, сімдесят п'ять сімдесят три за командою Ренато Паскуалі. Миколаївці впевнено виграли щит і традиційно ефективно стріляли здалеку. Але через надмірну кількість втрат позбулися своїх козирів і не змогли затьмарити ефективний виступ Гудса, який приніс тріумфаторам двадцять п'ять очок. Затяжну серію невдач Б К Одеса припинив у Дніпропетровську. Підопічні Олега Юшкіна, базуючись на підривній діяльності Андрія Агафонова і мінометному обстрілі Ростислава Кривича, упродовж першої половини впевнено самостверджувалися на паркеті «Метеору». Відроджувати із попелу Дніпро у третій десятихвилинці заходилися Деніел Кікерт із Деріком Лоу, які вивели річкових уперед. Однак Кривич приберіг основний запас вогневої моці на останні хвилини. Безжальні влучання українського форварда допомогли одеситам виграти чверть двадцять п'ять дванадцять і загалом матч вісімдесят два сімдесят три. п'ятнадцять зі своїх двадцяти балів Кривич здобув кидками з-за дуги. У той же час його найближчі соратники Лав і Агафонов продемонстрували синхронну результативність, вибивши по сімнадцять пунктів. А найрезультативнішим у матчі став Кікерт. Говерла стала другою командою в цьому сезоні, якій підкорилася сотня очок в одному матчі. На власній території ведмеді зустріли Ферро З Н Т У зливою триочкових, не дозволивши розігнатися підопічним Кирила Большакова. Таке бомбардування і темп, запропонований івано-франківцями, бронзові призери минулого сезону витримали лише до середини матчу. Коли ж до феєрії, влаштованої Юджином Лоуренсом і Тревісом Пітерсоном, долучився новачок Говерли Павло Ревзін, амбіції запоріжан розчинилися у просторі. А фінальну риску двома штрафними підвів Кіндл Дайкс – сто вісімдесят п'ять. Приклад командної взаємодії продемонстрували говерляни, які виконали двадцять дев'ять результативних передач. Левову частку пасів здійснили Лоуренс і Пітерсон, тоді як найбільший очковий внесок у цей успіх зробив Дайкс.
Поздравляю команду Говерлы, хорошая игра, э, достойная, я бы сказал. Э, Бились с самоотдачей за каждый мяч. И, ну, по ходу игры выполнили очень хорошие, удачные, э, удачную серию трехочковых бросков. Они закончили с хорошим процентом. И плюс самоотдача под кольцом, боролись за каждый мяч, забили все, что могли.
У Говерлы вот прежде всего есть свой специфический рисунок, в который, я думаю, что мне придется еще время, некоторое время, чтобы в него войти. Но он мне нравится, и я думаю, что этот, этот рисунок как раз мы смогли сегодня показать, и все у нас получилось.
Минулого разу журнал Суперліги запитував, в якому французькому клубі грав Айнарас Багатскіс, коли йому довелося зустрітися на майданчику з Артуром Дроздовим. Правильна відповідь – у баскетбольному клубі «Діжон». Першим на нашу адресу її надіслав Андрій Степаненко. Він і отримує від журналу Суперліги два квитки на матч улюбленої команди. Вичерпавши запас влучності з периметру у попередній зустрічі, івано-франківська Говерла все одно відшукала аргументи для перемоги над Кривбасбаскетом. Лише у першій половині, поки виблискував Джеймс Флоренс, гостям вдавалося триматися поблизу ведмедів. Одразу ж по великій перерві настав зоряний час співзвучних за прізвищами американських легіонерів Говерли Райана Пірсона і Тревіса Пітерсона. Вони влаштували ривок одинадцять нуль, якого вистачило команді з міста Франка для переможного розв'язання суперечки сімдесят сім сімдесят два. сімнадцять втрат, стільки ж хибних спроб здалеку і десять з лінії штрафних говерляни перекрили надійними діями під щитами, де зібрали рясний врожай із сорока шести підбирань. Найактивніше до цього здобутку приклалися Пірсон, Пітерсон і Дайкс. Окрилений перемогою над Хіміком, вже в наступному матчі проти Одеси Дніпроазот повторив свій успіх. У першій половині зустрічі дніпродзержинці реалізували сім із дев'яти влучних спроб з-за дуги. Причому тричі поспіль здалеку влучив український захисник Максим Балашов. Господарі отримали плюс тринадцять. А вже після повернення із роздягалень не розгубити набутий запас дніпродзержинцям успішно допомагали Дерік Зіммерман і Алан Вігінс. Фінальна сирена зафіксувала цілком прийнятний для триколірних результат – вісімдесят чотири сімдесят чотири. Вігінс посприяв другій поспіль перемозі своєї команди солідним дабл-даблом, тоді як Зіммерману до подібного досягнення забракло однієї результативної передачі.
Візит на захід України завершився двома поразками для нещодавнього лідера Ферро З Н Т У. Перебазувавшись з Івано-Франківська до Львова, команді Кирила Большакова оптимістичний старт у дуелі із Політехнікою Галичиною забезпечили Річард Гуїн і Деніел Вернер. Однак Іван Шкурупій повернув львів'янам впевненість, а Ярослав Зубрицький наприкінці першої половини дальнім пострілом забезпечив господарям триочкову перевагу. Перед останньою чвертю межі домінування команди Желько Лукаїча сягнули десяти очок. Спроби ж запоріжан відігратися нейтралізував з меж трисекундної зони Владан Вукосавлевич. У підсумку дев'яносто три вісімдесят вісім за Галичиною. двадцять два очка переможцям приніс Вукосавлевич, а загалом мешканці міста Лева реалізували понад шістдесят відсотків середніх спроб. І саме цей фактор дозволив їм тріумфально завершити перше коло. Повернення на верхівку турнірної таблиці будівельник оформив на паркеті Миколаївського спорткомплексу «Надія». Поступившись мінімально у першій десятихвилинці, киян зрушити із мертвої точки змусив Малкольм Ділейні. Головним чином його старанністю гості напрацювали плюс дев'ять. За три хвилини до фінальної сирени Джош Майо із Двейном Мітчеллом наздогнали втікачів. Однак на заключний штурм корабелам забракло сил. Господарі застосували тактику фолів, але кияни з лінії майже не хибили, відсвяткувавши успіх сімдесят дев'ять сімдесят. Ділейні здобув двадцять три очка, захистивши статус головного снайпера киян. В цілому ж будівельники впевнено виграли щит, здійснивши сорок два підбирання проти двадцяти п'яти у миколаївців. Після десяти матчів, які були зіграні за останні сім днів, будівельник повернув собі першу сходинку чемпіонату Суперліги. Хімік другий, третє та четверте місця ділять Політехніка Галичина і Ферро З Н Т У. До вісімки найкращих також потрапляють Азовмаш, Говерла, Донецьк і Кривбасбаскет. Далі йдуть Черкаські Мавпи і Миколаїв. На одинадцятому і дванадцятому місцях Дніпро Азот і Дніпро. Київ позбавився статусу одноосібного аутсайдера і наразі на передостанній позиції. А замикає турнірну таблицю Суперліги Одеса. Далі у програмі занурення у внутрішній світ Б К Дніпро, урок майстерності від Олександра Мішули, порція суперлігівських цікавинок із мережі, коронація найціннішого гравця тижня і, звісно, незабутня десятка найкращих ігрових моментів останніх семи днів. Цього тижня жодній з команд, які поступалися у десять і більше очок, не вдалося відіграти своє відставання. В нинішньому сезоні рівно половина клубів Суперліги встигла врятувати, здавалося, безнадійні матчі. По два рази зробили це чотири команди. М Б К Миколаїв спромігся відіграти двадцять шість очок у двох матчах. Одразу за корабелами йдуть Говерла, Ферро і Політехніка Галичина. По одному вольовому успіху мають Азовмаш, Хімік і Київ.
Суперліга вітає вас на своїй сторінці у мережі Facebook, де, як завжди, багато цікавого. Наприклад, нижній брейк у виконанні Павла Ревзіна. Або варіації на тему казки «Маша і ведмеді». А от уболівальник Віталій Шамрай із Дніпропетровська успішно випробував себе у ролі фотокореспондента. Зафіксував момент втечі Деріка Лоу від одеських захисників і показав, як високо вміють літати дніпропетровські черлідерки. Якщо ваш об'єктив зафіксує щось варте уваги, залишайте свої фото і відеозйомки на нашій сторінці у мережі Facebook. Найкращі роботи зможуть побачити усі глядачі журналу Суперліги.
Здравствуйте, я игрок баскетбольного клуба «Днепр» Александр Мишула. И сегодня я вам покажу движение против заступа, так называемый сплит. Сначала дожидаюсь заслона, начинаю идти на заслон, потом вижу, что игрок высоко заступает. Я пытаюсь вывести его еще дальше, обмануть, и в то же время делаю удар в другую сторону, иду забивать мяч в кольцо. Вот так вот. Не забывайте о том, что это движение главное, как бы его не нужно забывать. Сначала обманываю защитника, потом ухожу под кольцо. С вами был Александр Мишула, тренируйтесь, у вас все получится.
Вшосте поспіль, розпочинаючи виступ у груповому раунді Єврокубка, Азовмаш не зміг впоратися із дебютантом цього турніру – німецьким клубом «Вюрцбург». У гостьовому для себе матчі маріупольці впевнено рушили з місця, спираючись на потужності Мірослава Радульїци. Однак зарано заспокоїлись і наприкінці першої половини пропустили ривок німців, дозволивши їм після триочкового від Двейна Андерсона вирушити на перепочинок у статусі лідерів. Швидкострільний Лін Грір десятьма очками поспіль повернув левам ініціативу. Але заключні хвилини на неймовірному куражі провели господарі, відпустивши азовців додому ні з чим – вісімдесят один сімдесят сім. Вартий наслідування виступ Гріра і Радульїци перекреслила жахлива командна влучність із лінії штрафних, звідкіля маріупольці схибили одинадцять разів.
Провально власну єврокампанію цього сезону розпочав «Будівельник», який на виїзді поступився чеському Німбурку. Без Артура Дроздова, який залишився в Україні через сімейні обставини, кияни пропустили за першу половину десять із дванадцяти атак з-під кільця. На периметрі ситуація для гостей виглядала не краще. Колишній лідер Азовмаша Радослав Ранчик у зв'язці з Лукашем Пализою забезпечили чехам плюс чотирнадцять вже після двадцяти хвилин гри. За домінування господарів минула й решта ігрового часу. Тож підопічні Айнараса Багацькіса зазнали фіаско – сімдесят вісім дев'яносто один. Найбільших руйнувань українському клубу завдав тандем чеських форвардів Бенда Палеза, який відвантажив у кошик киян тридцять п'ять очок. Цинцадзе став єдиним, хто перетнув десятиочкову межу результативності у «Будівельнику». Б К Донецьк вперше у власній історії програв домашній матч Кубка Європи. У попередні роки розіграшу другого за престижністю трофея Старого світу донеччани виграли усі вісім протистоянь на власній арені. Про свої переможні наміри російський «Локомотив Кубань» заявив вже на початку зустрічі, організувавши спурт одинадцять два. Високий темп, запропонований гостями, вдалося збити Денису Лукашову і Войдану Стояновські. У другій половині македонський захисник за активної підтримки Рамела Каррі підливав олії у вогонь інтриги. Однак залізничники за диригування свого лідера Мантаса Калнієтіса натхненніше провели заключні хвилини і завдали донеччанам поразки сімдесят вісім сімдесят п'ять. Тигрів підвела концентрація, через що вони припустилися сімнадцяти втрат м'яча. Гості помилилися на одинадцять разів менше. У таких умовах стовідсоткова реалізація з гри Лукашова, з лінії штрафних Стояновські і вибухова гра Каррі не врятували чемпіонів Суперліги від розчарування. Українські клуби синхронно провалили стартовий тур групового етапу Єврокубка. У своїх квартетах представники Суперліги посідають однакове третє місце. Наступний матч у групі А «Будівельник» зіграє вдома проти литовського клубу «Пренай». Азовмаш прийматиме лідера групи Д іспанську Валенсію, а Донецьк у групі І навідається у гості до турецького Галатасараю. Драматичну перемогу над естонським Тарту Рок у першому турі групового раунду Єврочеленджа відсвяткував «Хімік». У стінах Южненського Олімпу свято господарям впродовж усього матчу намагався зіпсувати Джастін Інгрем. Його індивідуальні витівки біло-зелені перекривали командними зусиллями, але все одно постійно дивилися у спину гостям. І лише за двадцять секунд до завершення останньої чверті встановився паритет. М'ячем володіли хіміки і мали б атакувати якомога пізніше, не залишаючи супернику шансів на результативну відповідь. Але Суат Шехович взяв відповідальність на себе і за дев'ять секунд до фінальної сирени влучив з-за дуги, змусивши трибуни вибухнути шаленими оваціями.
Прибалти ж припустилися помилки під час введення м'яча з ауту, за що їх штрафним кидком покарав Сава Лешич. Тож останній триочковий від Інгрема не позбавив «Хімік» заслуженої перемоги сімдесят сім сімдесят шість. Найбільше очок южненцям у цьому матчі принесли Лешич, Джозеф і Шехович, які до того ж старанно відпрацювали на підбираннях. Вольова перемога «Хіміка» у першому турі Єврочеленджу принесла йому друге місце в групі Ді. Наступний матч у рамках цього турніру южненці зіграють у гостях проти французького Діжона. Слідом за фіаско в Єврокубку Б К Донецьк поступився і в єдиній лізі В Т Б. У Самарі підопічні Хосепа Беррокаля не впоралися із конкурентом по групі А Б К «Красные Крылья». Чинні володарі Кубка Росії потрапили під обстріл з периметру, влаштований Максимом Пустозвоновим і Войданом Стояновські. Однак, надійно відпрацювавши проти центрових гостей і після серії перехоплень від Честера Сімонса і Аарона Майлза, червоно-білі вирівняли гру. Рівновага протрималася до заключної чверті, в якій на перший план вийшла самовіддача тандему російських велетнів Юрія Балашова і Микити Васильєва, котрі раз по раз, закидаючи із супротивом, привели червонокрилих до вольової перемоги шістдесят чотири п'ятдесят дев'ять. Головним кривдником українського чемпіона став Честер Сімонс, який здобув третину очок своєї команди. Четвертої поразки в єдиній лізі В Т Б зазнав Азовмаш, якому у рідних стінах не вдалося подужати одного з фаворитів групи російський «Спартак» із Санкт-Петербурга. У першій половині маріупольцям двічі віддалятися на одинадцятиочкову відстань допомагали нестримні цього вечора Лін Грір і Менні Харріс. Пітерці ж незмінно повертали паритет після триочкових влучань Патріка Беверлі і Лукаса Маврокефалідіса. За подібним сценарієм розгорталися події і після перепочинку. Азовмаш знову втік вперед, однак припустився грубих помилок ключової миті, дозволивши опонентам розстріляти себе з дальньої відстані. «Спартак» переміг вісімдесят один сімдесят шість, зміцнивши власні позиції на верхівці групи А. Особистий рекорд результативності в єдиній лізі В Т Б встановив Маврокефалідіс, який здобув тридцять очок. Більше половини своїх балів спартаківці оформили кидками з дальньої відстані, а от штрафних виконали незвично мало – лише два за весь матч. Після невдач представників Суперліги в єдиній лізі В Т Б у своїй групі А Донецький Азовмаш відповідно на шостому і дев'ятому місцях.
Звання M V P останніх семи днів журнал Суперліги присвоює Юджину Лоуренсу. Плеймейкер Говерли стовідсотково виправдав назву своєї ігрової позиції і фундаментально попрацював над командними взаємодіями івано-франківців у матчі проти Ферро З Н Т У. Головне досягнення Лоуренса в цій зустрічі – вісім результативних пасів. До них Юджин додав вісімнадцять очок і чотири підбирання, заробивши найбільший рейтинг ефективності за останній тиждень – двадцять сім балів. Така корисна гра розігрувача Говерли принесла йому звання M V P тижня, а його команді дебютні сто очок в сезоні та перемогу над сильним суперником.
Мы те, кто провожает их на игру.
Мы те, кто первые поздравляет их с победой.
И мы расскажем вам о лучшем клубе в Украине.
Мы за Днепр!
Мы группа поддержки Б К «Днепр»!
Он первый во всем.
И даже позиция у него первого номера.
Мені запам'ятався минулий сезон, особливо його закінчення. Тож я вирішив не змінювати команди, а й далі допомагати Дніпру усім, чим зможу.
Он смотрит на нас свысока.
Цели у него такие же высокие. Максим Корниенко.
Как минимум вывести команду в тройку медали этого чемпионата.
Он борется до последнего. Б К «Днепр» и его судьба.
Этот клуб, ну, как второй дом для меня уже. Я считаю, что если мы будем каждую игру держаться вместе, то мы можем добиться в этом году больших целей.
Ну что сказать?
Месяц ясный!
Ну, есть желание, не хочется больше играть. Еще как бы молодой, не хватает опыта. Ну, хочется пробиться в стартовый состав, конечно.
Он перспектива нашего клуба. Александр Мишула!
С этим клубом я хотел бы много побед, как бы, чтобы мы там выигрывали все подряд, как это было в предсезонных матчах. <laughs> Хотелось бы точно так же повторить и весь чемпионат Суперлиги. Очень хотелось бы выиграть, это как, не знаю, как мечта, наверное.
Он тот, в кого мы верим, как в самих себя.
Он тренер Б К «Днепр» Вальдемарус Хомичюс.
Ребята добавили, очень добавили, да, но вы поймите, что Ты можешь добавить чуть-чуть физики, ты можешь добавить в броске, чуть-чуть в уверенности, но опыт ты за два месяца, за три месяца работы не, не добавишь. Ты опыт можешь получить, когда ты играешь, когда на тебя падает ответственность, когда ты учишься эту ответственность держать на своих плечах, тогда игрок очень сильно растет. У нас многие игроки уже потихонечку учатся это делать, да, но спасибо президенту, наверное, он к делу подходит с пониманием. Я думаю, что мы в, в рабочем состоянии и должно быть все хорошо.
Десять матчів чергового тижня дали вдосталь матеріалу для соковитої десятки найкращих моментів. Її відкриває найвищий гравець Суперліги, центровий Миколаєва Роман Гуменюк, який ефективно використовує свої два метри двадцять сантиметрів і в захисті, і в нападі. На дев'ятому місці форвард політехніки Галичини Майкл Лі обманним рухом запускає у повітря суперника і проривається до самого кошика. Восьма сходинка в черкащан. Їхні вболівальники не поспішають розчаровуватися, якщо Марко Любічич хибить з-під кошика, адже поруч є надійний Вінс Хантер. На сьомій позиції комфортно почувається технічний плеймейкер Говерли Юджин Лоуренс, який не лякається височенного опонента, сміливо йде на кошик і красиво здобуває очки. Шосте місце у форварда-будівельника Лео Лайонса. Він ефективно реалізовує талант прогнозиста, опиняється в необхідний момент у потрібному місці. П'ята сходинка у дніпропетровців, які нагадують, що баскетбол – це командна гра, в якій м'яч завжди рухається швидше, ніж біжить суперник. На четвертому місці одесит Ростислав Кривич доводить статус одного з найкращих снайперів Суперліги і демонструє чотириочкову атаку, закидаючи здалеку і караючи захисника за фол влучним штрафним. Центровий Дніпро Азота Сем Малдроу у матчі з Хіміком поставив переможну крапку своїм убивчим блокшотом, після чого реалізував швидкий відрив і опинився на третьому місці.
На другому місці американські легіонери Говерли. Юджин Лоуренс продемонстрував уміння віддавати ідеальні паси, а Кіндл Дайкс знову піддав сумніву закон гравітації. А найкращий момент цього тижня створили запоріжці. Атлетичний центровий Ферро З Н Т У Камерон Мур був настільки вражений передачею Річарда Гуїна, що на радощах навіть не помітив на своєму шляху кремезного опонента Владана Вукосавлевича. Вколотив силовий данк і потрапив на перше місце нашої десятки. Чергове конкурсне запитання для наших глядачів, котре пов'язане із тематикою рубрики «У фокусі». Зі скількох дівчат складається група підтримки баскетбольного клубу «Дніпро»? Свої відповіді надсилайте за електронною адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. Цей випуск журналу «Суперліги» ми закінчуємо трагічною новиною, аби віддати належну шану людині з великим баскетбольним серцем. В неділю, одинадцятого листопада, пішов із життя Олександр Савчук. Ставши двохтисячного року президентом Б К «Азовмаш», Олександр Савчук привчив уболівальників маріупольського клубу до баскетболу найвищого гатунку. З того часу леви сім разів ставали чемпіонами України і Суперліги. П'ять разів виборювали Кубок України, успішно виступали на міжнародній арені. Олександр Савчук зробив Б К «Азовмаш» добре відомим у Європі і одним із найсильніших в Україні. Журнал «Суперліги» висловлює щирі співчуття родині, близьким і друзям Олександра Володимировича.